Друзі, всім привіт! Вечірній виїзд на Дніпро. Рибалка сьогодні на судака. Комплект вже зібрав, ну а зараз буду розпочинати риболовлю. Ловити я сьогодні буду знову ось на такі борідки з пінопласту. Трохи пізніше хочу також спробувати на воблери. На риболовлю у мене часу небагато, зараз початок 9-ї. Ну, десь 2-2,5 години на риболовлю в мене є. Пішла зміна погоди, була спека. Зараз бачу, натягнули хмари, наче й дощик висить по прогнозу. Як буде сьогодні реагувати судак, я не знаю. Рибалка сьогодні буде одного місця. Бігати я не буду. Я знаю, що тут повинен вийти судак увечері. Ого! Так улупив. Ну, невеличкий. Бойкий такий. Ох, який ти весь побитий. Подивіться, які рани в нього. Оце щось його трішечки ухватило, бачите, з двох сторін. Так, ну, початок є. З першого закиду. Давай, дружок, очухуйся і підростай. Ну, сподіваюсь, пізніше все ж таки рибка буде крупнішого розміру. Воно, бачили? Є. Але знову не крупний. О, десь зайшов. Трава. Давай, давай, дружок.
Знову тягну якусь кучу трави. О, вийшов. А йо-моє. А, все, звільнився. Ну ще разок туди ж. Некрупний відзивається. Воно, дивіться. <laughs> Бачили? Такі подачі. Це крупніший вже трішки. Впирається як. Дало щось. О, це вже такий покращий розмір. О! Який гарний. Так, борідка. Борідка он де. А ну, дружок, віддай. О, обережно відчепив. Дуже обережно. Ось такий.
О, пішов. Блін, ну подача така файна була. Тух, тух, тух. Трава. А ні. Ще судачок підсів. Недалеко від берегу. Ну це взагалі дріб'язок такий. Спінінг хоч і недовгий, проте пуляє він далеко. До речі, по комплекту рибалю сьогодні спінінговим вудлищем від Ponton 21, це Godfire, 2,28 довжина, 7,35 тест. Катушка Daiwa Exceller 4000, шнур від Selectu 4-жильний 008. Оснастку я зв'язав, до речі, на 0,35 флюрокарбоні. Ну, борідку ви бачили, а вантажик 26 грамів. І рибка. Де ти там? Ну, бачите, знову такий більш-менш непоганий розмір. І знову борідка. Борідка, бачите, де.
Блін, закровив, заковтнув. Зараза. Так, малий, ну давай, підеш? Наче пішов. Судачок пішов, сподіваюсь, жити буде. Трішечки закровив. Ну, друзі, я з цим нічого не пороблю. Ви самі бачите, борідки хватають. Хватають в шахту. Воно, дивіться. Фу-фу. Невеликий. В траву зайшов. Блін, ну так умочив він. Це просто жесть. Барбос. Ох і барбос. Давай, малий. Зараз, друзі, хочу ще спробувати на воблери. На борідки тиша. Ну, я вже, якщо чесно сказати, не перший раз ж рибалю на них. Коли вже темніше, вони замовкають. Не знаю чому. Ось такий, друзі, в мене вийшов вечірній виїзд на Дніпро. 7 хвостів я впіймав, 2 більш-менш непоганого розміру були, ну а 5 зовсім дрібнесеньких. Спробував я на воблер, але на воблер взагалі нічого. Все, я почну вже збиратись, а вам всім дякую за перегляд, до зустрічі на воді.